Ти дивишся канал ПроКупони, і на цьому каналі є промокоди на інтернет-сервіси, інтернет-магазини в Україні і не тільки. А в цьому відео буде промокод на навчання. Знайомтесь, ITVDN – український освітній майданчик, спрямований на навчання людей IT-спеціальностям. Сервіс пропонує відеокурси з програмування та IT-спеціальностей. Дивись відеоуроки, виконуй практичні завдання та формуй навички програмування на інтерактивному тренажері. Це має зробити тебе профі в одному з обраних напрямків: JavaScript, Python, HTML5 і CSS3, React, SQL, Angular, C# та інших напрямках. Це має зробити з тебе професіонала. Після вивчення матеріалів курсу ти можеш пройти тестування та отримати сертифікат. Ціни на навчання можеш знайти по лінку з опису до цього відео. А з промокодом, який можеш знайти там же під відео, отримуєш знижку до 50% на пакет підписки. Що сподобалось, ти можеш придбати підписку на пакет на 3 місяці, на 6 місяців або на рік. Або придбати безлімітний доступ до конкретного курсу. Можлива оплата частинами, а можна купити курс у подарунок. В коментарях до відео напиши, чи зрадів би ти такому подарунку. Чим ще цікавий сайт ITVDN? На ньому можна знайти безкоштовні вебінари, навчання з тренером, також є інтерактивний практикум. А ще є 18 безкоштовних курсів для новачків. Можеш починати вже зараз. Лінк в описі до відео. Задумались над отриманням нової професії, перспективної та з достойною заробітною платою? Тоді вперед до навчання. Промокод на знижку в описі до цього відео.